Великдень – свято, яке щороку збирає родини за одним столом, наповнює серця надією та вірою у краще. Але чи знаємо ми, звідки воно походить, чому саме цей день став головним у християнському календарі? Від стародавніх язичницьких ритуалів до урочистих богослужінь у найбільших храмах світу історія Великодня довга і непроста. В різні часи його забороняли і переслідували, але люди не припиняли святкувати. Сьогодні на каналі «У центрі історії» ми дізнаємось, як змінювались великодні традиції, які символи несуть особливий сенс, чим відрізняється святкування у православних і католиків, і як Великдень став символом боротьби та надії для українців у найважчі моменти історії. Великдень – одне із найдавніших і найважливіших свят, що має глибокі історичні корені та поєднує релігійні, культурні і навіть язичницькі традиції. Його витоки сягають ще до християнських часів, коли народи Європи та Близького Сходу відзначали прихід весни, що символізував пробудження природи, оновлення життя та перемогу світла над темрявою. Весняні ритуали, пов'язані з родючістю, сонцем і відродженням, стали основою для майбутніх великодніх традицій. Релігійне значення Великодня формувалось під впливом юдейського свята Песах. Ця подія мала величезне значення для єврейського народу, адже була пов'язана зі звільненням від єгипетського рабства. За біблійною оповіддю, ангел смерті оминув будинки євреїв, позначені кров'ю жертвеного агнеця, після чого вони вирушили до обітованої землі. Саме слово «Песах» означає перехід, і цей мотив переходу від рабства до свободи, від темряви до світла пізніше відобразиться і в християнському Великодні. Згідно з Євангеліями, саме під час святкування Песаху у Єрусалимі Ісус Христос був розп'ятий і на третій день воскрес. Тайна вечеря, яка передувала цим подіям, стала новим заповітом між Богом і людьми, а Воскресіння Христа – центральною подією християнської віри. Саме тому перші християни відзначали Великдень одночасно з юдейським Песахом, але згодом свято набуло власного значення. Довгий час у ранній церкві не було єдиної дати святкування Великодня. Одні громади дотримувались юдейського календаря, інші прагнули святкувати в неділю, що призводило до суперечок. Врешті-решт, у 325 році Перший Нікейський збор визначив правило: Великдень має відзначатися в першу неділю першого повного місяця після весняного рівнодення. Це рішення дозволило встановити єдину традицію святкування, хоча у різних конфесіях вона зберегла свої особливості. Попри християнську основу, Великдень увібрав у себе також багато давніх язичницьких традицій. Наприклад, у народів Європи існували весняні свята, присвячені богиням родючості – германській Естре чи слов'янській Живі. Яйце як символ життя та родючості також стало частиною великодніх звичаїв, набувши в християнстві нового сенсу, воскресіння та нового початку. Таким чином, Великдень пройшов довгий шлях від стародавніх весняних ритуалів до найважливішого християнського свята. Це день, який символізує перемогу життя над смертю, надію на вічне спасіння і єднає мільйони людей по всьому світу.
Попри спільне християнське коріння, святкування Великодня у православній та католицькій традиціях має певні відмінності. Католицький Великдень святкується за григоріанським календарем і може припадати на період від 22 березня до 25 квітня. Святкування розпочинається Вербною неділею, яка символізує урочистий вхід Ісуса в Єрусалим. За нею слідує Страсний тиждень, що включає Великий четвер, спомини Тайної вечері, Страсну п'ятницю, День розп'яття, Велику суботу та нарешті Великодню неділю. Важливою частиною святкування є великодні меси, освячення пасхальних страв і театралізовані процесії, що відтворюють хресний шлях Ісуса. Водночас у католицькій культурі поширений великодній кролик, персонаж, який приносить дітям шоколадні яйця, що символізують життя та відродження. Православний Великдень відзначається за юліанським календарем, тому його дата зазвичай пізніша, ніж у католиків. Центральним елементом підготовки є Великий піст, що триває 40 днів і завершується у Страсний тиждень. Важливий момент православного святкування – нічна великодня служба, під час якої лунає радісне вітання «Христос воскрес! Воістину воскрес!». До традицій входить освячення пасок, фарбованих яєць та великодніх страв, а також особливий звичай запалювання свічок від благодатного вогню, що щороку сходить у храмі гробу Господнього в Єрусалимі. Попри відмінності в обрядах і традиціях, як католицький, так і православний Великдень символізує головне – перемогу життя над смертю та надію на спасіння. Великдень – це не лише важливе християнське свято, а й подія, яка зберегла чимало давніх традицій і символів. Вони мають особливе значення для різних народів та формулювалися протягом століть, поєднуючи елементи як християнського, так і дохристиянського походження. Одним із найвідоміших символів Великодня є яйце. Ще в стародавніх культурах воно уособлювало життя, відродження та безсмертя. У християнстві яйце набуло нового значення. Його шкарлупа символізує гробницю Христа, а пробудження життя всередині – його воскресіння. Традиції фарбування яєць поширені в усьому світі, а способи та кольори розпису мають культурне значення. Наприклад, у слав'янських народів писанки прикрашали орнаментами, які несли в собі магічні і захисні символи. Ще одним важливим символом Великодня є агнець або ягня, уособлення чистоти та жертовності. У Старому Завіті його приносили в жертву Богові, а в Новому Завіті Христос постає як агнець Божий, який віддав своє життя заради людства. Тому у багатьох країнах традиційно випікають хліб у формі ягняти або готують страву з ягнятини. Хліб у великодній традиції також має сакральне значення. Його випікання у вигляді паски чи куліча символізує Євхаристію, нагадування про Тайну вечерю, коли Христос розламав хліб, назвавши його своїм тілом. У різних країнах пасхальний хліб має свої особливості. У православних християн це висока кругла паска, у католиків – здобний куліч, а у євреїв на Песах готують мацу, яка символізує втечу з Єгипту.
Великодні традиції включають урочисті богослужіння, освячення їжі, народні гуляння, співи та обрядові дії, що символізують радість Воскресіння Христового та єднання віруючих. У католицьких державах, таких як Італія, Франція, Іспанія та Польща, богослужіння починаються ще у вербну неділю. Протягом Страсного тижня проводяться урочисті процесії та театралізовані вистави. У православних країнах, таких як Україна, Греція або Сербія, Великдень святкується за юліанським календарем і часто припадає на пізнішу дату, ніж у католиків. Особливе місце займає освячення пасок, фарбованих яєць та м'ясних страв. В Україні існує унікальна традиція писанкарства – розписування яєць символічними орнаментами, що мають глибокий сакральний зміст. Також популярними є великодні ігри, зокрема биття крашанками. У США та Канаді святкування поєднує як релігійні, так і комерційні традиції. Окрім відвідування богослужінь, особливо популярні великодні паради, пошук шоколадних яєць у садах та організація святкових пікніків. У багатьох містах проходять спеціальні заходи для дітей, які шукають загублені яйця, заховані у парках чи скверах. У країнах Латинської Америки, зокрема в Мексиці та Бразилії, Великдень супроводжується яскравими карнавалами та театралізованими виставами, що зображають біблійні події. Таким чином, Великдень – це свято, яке поєднує у собі релігійну глибину, культурні традиції та народні звичаї, що відображають історичний розвиток кожного народу. У роки існування Совєтського Союзу святкування Великодня зазнало жорстких утисків та переслідувань. Совєтська влада, що сповідувала офіційну атеїстичну ідеологію, розглядала релігію як ідеологічного ворога. Християнські традиції, зокрема святкування Великодня, таврувалися як пережитки минулого, що нібито суперечили принципам комунізму. Уряди різних періодів прагнули стерти релігійні звичаї з суспільної пам'яті, замінюючи їх новими совєтськими святами та ідеологічними кампаніями. З 20-х років минулого століття держава розгорнула масовану антирелігійну кампанію. Закривалися тисячі храмів, духовенство зазнавало утисків, арештів і навіть фізичного знищення. Великдень офіційно не визнавався державним святом, а відвідування богослужінь могло призвести до репресій. У школах, на підприємствах та в установах проводили спеціальні лекції та мітинги, покликані висміяти релігію. Проте, незважаючи на всі заборони, багато родин у таємниці зберігали великодні традиції. Паски пекли приховано, фарбовані яйця ховали від сторонніх очей, а церковні служби відбувались під покровом ночі. До 1960-х років антирелігійна кампанія сягнула піку, однак навіть тотальний контроль не зміг повністю викорінити Великдень із життя людей. У багатьох містах і селах традиції продовжували існувати, хоча й у пригніченому вигляді. Наприкінці 80-х, коли політичний курс почав змінюватись, а вплив церкви поступово відновлювався, переслідування віруючих ослабли.
Після розпаду Совєтського Союзу Великдень повернувся до повноцінного громадського життя, знову ставши одним із найголовніших християнських свят в Україні. З проголошенням незалежності України у 1991 році Великдень повернув собі статус одного із найважливіших релігійних свят. Відродження церковного життя стало одним із проявів національного ренесансу. Тисячі вірян знову могли вільно відвідувати храми, не боячись переслідувань, а закриті за совєтських часів церкви почали відновлюватися. Держава офіційно визнала Великдень святковим днем, і він став загальнодержавним вихідним. У 90-х роках традиція великодніх богослужінь набрала нового масштабу. Служби проходили відкрито, їх транслювали по телебаченню, а участь у них брали мільйони українців. Люди знову освячували паски, крашанки та інші страви, повертаючись до духовних коренів. З 2014 року, після початку російської агресії, Великдень набув особливого символічного значення. Він став не лише релігійним святом, а й днем духовного єднання та надії. Військові капелани проводять богослужіння безпосередньо на фронті, а волонтери та небайдужі громадяни відправляють захисникам України великодні страви та обереги. У 2023 році Україна зробила ще один важливий крок до духовної незалежності, ухваливши рішення про перехід на новий церковний календар. Це означає зміну дати святкування Великодня для частини вірян, що стало ще одним символом національної ідентичності та розриву з імперською спадщиною. Таким чином, Великдень в Україні пройшов довгий шлях від переслідувань і заборон до повернення в суспільне життя як головне свято весняного оновлення віри та національної єдності. Незалежно від епох, традицій чи випробувань, цей день продовжує об'єднувати нас, нагадуючи про силу добра і світла.